У лісопосадці біля вулиці Волкова у Кропивницькому зібрались п'ять людей. На місці проведення велозмагань прибирають сміття і гілля. Зимові велоперегони тут організовують вперше, каже співорганізатор Андрій Паливода.
Якраз по всьому маршруту, які обвислі гіляки, е, сухі, е, які просто, я скажу, лежать прямо на стежці, ми звільняємо територію від них.
Пояснює, чому назвали перегони «Лютий холодець».
По-перше, це в лютому місяці, а по-друге, ми будемо варити тут холодець і пригощати їх, їм, ним всіх охочих. Цей захід ще унікальний є тим, що його організовує один велоклуб, але за підтримки інших велоклубів нашого міста.
Гілля, яке прибрали з дороги, використають для розпалення багаття.
Багато нам потрібно дров для того, щоб у нас були три ватри, три вогнища. Тут от величезне буде вогнище, щоб зігрівалося і вболівальники, і учасники.
Участь у змаганнях можуть брати всі охочі, каже Андрій Паливода.
Це вже традиція, на подібних заходах ми також беремо участь у підтримці благодійних фондів. Цього разу ми співпрацюємо з фондом, який опікується онкохворими дітками. Частину внесків від учасників, які вносяться перед початком змагання, ми направимо на цей фонд.
Довжина траси – півтора кілометри.
Треба її під корінь е, прибрати, тому що будуть, будуть об'їжджати, будуть об'їжджати, щоб не зачепили.
Добре, добре, потримай, потримай зараз, пиляй.
Потому позначають стрічкою місце, де буде фініш перегонів.
Маркуємо для того, щоб учасникам було зручно орієнтуватися на місцевості. Прочищуємо трасу від порожніх бутилок, пластику, сухих гіляк для того, щоб це також було зручно нашим учасникам. Восени у нас і навесні це відбуваються якісь такі кросові змагання на пересічі, на е, такій місцевості в лісопосадках. Для того ми і проводимо ці змагання, для того, щоб популяризувати велосипед як активний засіб життя.
Відбудуться зимові велозмагання двадцятого лютого. Олена Жикалова, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.